Сьогодні я готувався, бо я відчув, що сьогодні вже не буде плясок, а будуть якісь конкретні кроки. Але мене, чесно кажучи, дивує, чого міліція настільки самовіддано захищає цих декілька сотень гопників-переростків, хоча вони давали присягу не їм, а народу.
Хлопці, по одному буде швидше. Ребята, передайте, по одному. Хлопці, по одному давайте.
У мене є перекись, є. У мене є перекись.
Та не шукайте, чоловіче.
Ранение от резиновой пули.
А де були?
Вот біля автобуса. Хто стрельнув? А що ж про нього подумати? У нього, мабуть, там і діти є, і мати є. Хай вони думають про нього, йому буде відповідати потім перед цим, що він робить. Я теж і в внутрішніх військах служив, і в міліції робив, пропрацював. Но такого я ніколи в житті не робив би. Я і так положив удостоверення, тому що в 98-му році воно вже зарождалося. Підйоми, корупція, деньги з простих міліціонерів все доносилося до верху, до наших генералів. Вони на дачах віддихають, а ми ходимо і от зараз отак от стоїмо, як ото. Тож стоять там, де там генерала, покажіть хоч одного. А опозиція наша трошки нас підвела.
Три, пробачте за слово, три гуся. Ходили 2 місяці, обіщали, обіщали. Стійте, скільки стоять? Місяць, два, год, 2 годи. Якщо ми стоїмо, нічого не робимо, то вони будуть пользуватися цим всім. Надо переходити в наступ. Якщо вони говорять, що влада народна, значить, вона должна належати народу, а не отдельним людям, які жирують за счет нас, за наші налоги і за все. Так що я борюся за своє будущее. Може, не за своє, а за будущее своїх дітей. У мене їх двоє.
Что давай?
Давай, тампон.
Тампон, я, блядь.
Що не ясно, де з того боку? Прямо ось, по прямій. Вони прямо стріляють по людях. Прямо по людях гасять і все. Чекай, тобі зараз класно.
Слава Україні!
Героям слава!